Ловимо ми на отакі ось, рішили замачувати не в ліквіді, а у воді. Е, Чого замачуємо ми? Тому що щоб бойл не напітував на дні мулу, мулом, щоб він уже коли падав на дно, він уже йшов за цим. Скажу, скажу, уже напітаний водою, тому він вже в себе нічого не, не, не візьме. І буде такий пахучий гарний бойл лежать, і рибка буде на нього клювати. Бойл використовуємо різні смаки і крайфіш отакий ось, сквіт красбері, і ще десь, десь, десь впала, де вона лежить. І ось, і ще отакий ось Спорт ер ес. Він йде шістнадцять-двадцять міліметрів. Ну, ми двадцятками зараз поки пользуємося. І зверху попапчиком отаким восьмиміліметровим, як шапочка, отако зверху чіпляємо різні кольори. Самі ходові це оранжевий, розовий і салат. Вони прямо в одній пачці, бачите, мікс і виходить. По гачкам, по гачкам ось використовуємо спеціаліст R, іменно четвертого номера. Під такі великі бойли треба великі гачки. Тобто такий четвертий номер отлично підходить.